Борщ, гречана каша, салат. Обідне меню у військовослужбовців 63-ї окремої механізованої бригади.
Приходять військові, тут тарілочки на перше, на друге, ложки, стаканчики, сочок. Так ми на обід соку не робимо чаю, тому що жарко. Підходять, беруть перше, каже, пів порції, цілу порцію. Підходять, беруть друге. Тут салатик.
Кухар Микола показує холодильні камери. Там зберігають м'ясо, курятину та свинину.
Корейка, стейки, відбивнушки бомбезні.
Готують поблизу передової. Микола каже, щотижня складає нове меню. Святкові вечері також є.
Якщо є якесь свято, стараємося приготувати щось краще. Ну, скажімо, ну, той самий шашлик, котлети, відбивні, це в нас, ну, понятно, люблять всі. Не завжди то виходить зробити, скажімо так, бо маємо багато роботи, відповідаємо там ще за продукцію, ділимо там на інші підрозділи.
Микола показує склад. Окрім м'ясної продукції, є ще питна вода, консерви, соління, овочі та фрукти.
Тут маємо соки. Соки є різних видів, скажімо. Є мультифрукт, є яблучний, грейпфрут приїжджає, апельсиновий. Скажімо так, біди нема. Я скажу більше, що є люди, які кажуть, що вдома так не готують і не годують.
Сьогодні на вечерю готують овочеве рагу. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.